Доброго дня, малята! Ось сім нот у нотній гаммі, як їх всіх зіграть руками. По порядку до, ре, мі клавіші ти натисни. Це клавіші, вони бувають білі і чорні, а музичні інструменти, у яких є такі клавіші, називаються клавішними. Музичні інструменти самі відомі – це піаніно і, звісно, рояль. Давайте послухаємо, як звучать такі інструменти. Це у нас прозвучало піаніно. А зараз прослухаємо рояль. Чим же відрізняється піаніно від роялю? Рояль такий, як і піаніно, тільки побільше, але якщо відкрити кришку рояля, він буде звучати ще голосніше. Але самий великий клавішний інструмент – це орган. Він майже може бути такий великий, як будинок. У нього замість струн у нього труби, тому його звучання відрізняється від піаніно і рояля. Давайте послухаємо. А тепер, діти, я хочу, щоб ви самі розповіли, які ж ми музичні клавішні інструменти вивчили, і розкажіть, будь ласка, чим же вони відрізняються. До побачення! Молодці!